Свято-Покровський чоловічий монастир, серце Харкова. Покровська церква, Свято-Озерянська, єпархіальне управління, семінарія Харківська. Як завжди, у монастирі багато квітів. Коли заходиш за ворота монастиря і потрапляєш в цей простір, відчуття, що ти попадаєш в машину часу, попадаєш в якийсь інший вимір. Час уповільнюється, душа заспокоюється, думки стають чисті, прозорі. Багато поколінь наших земляків молились на цьому святому місці. І ця намоленість відчувається. Втіхою для прихожан монастиря є лавка з випічкою, де можна купити пиріжки смачні, мед, узвар, вареники і також автомат з кавою. Якраз коли холодно, так уже хочеться щось таке гаряченьке, смачненьке. На згадку про митрополита Никодима на будівлі єпархіального управління розташований оцей пам'ятний знак про митрополита, якого дуже любили і поважали.
Да, будемо, будемо.
На території монастиря є могилочка. Ієродіакон Іоанн. Він загинув, коли проводили реставрацію церкви, він зірвався з лісів, з купола храму.